Аби зменшити негативний вплив на довкілля та здоров'я містян, у Дніпрі займаються ліквідацією карантинної рослинності. Найнебезпечніша з них – амброзія. Вона не тільки витісняє інші зелені насадження, а й викликає алергію у тисячі містян.
Саме перший, саме наймасовіший метод боротьби – це викошування газу, ну, викошування трави, і це одний, сам, саме найголовний метод боротьби з карантинною рослинністю, який проводять на, на території нашого міста.
Для боротьби зі збудниками алергії комунальники використовують комплексний підхід. Косять бур'ян, обробляють спеціальним розчином та сіють білу конюшину.
Так виглядають насіння конюшини білої. Це низькорослий сорт, який, ну, не для кормової, а для декоративності. Це один із засобів боротьби з ну, і з карантинною рослинністю, особливості з амброзією, оскільки вона витісняє інші види. Конюшина біла дуже добре розростається, дуже робить гарний покрив і не дає змоги виростати карантинній рослинності.
Завдяки такому методу мешканці не лише мають можливість любуватися охайним містом, а й можуть легше перенести сезон алергії, на яку пан Андрій страждав близько шістнадцяти років. Чоловік каже, відчув перші ознаки, коли почалось цвітіння карантинної рослинності.
Я зразу став підозрювати, що це алергія в мене на амброзію. У мене характерне було текло з носу, свербили глаза та постійно чихав. Після того, як закінчився сезон цвітіння, я десь у листопаді-грудні пішов здавати аналізи. Коли зробив аналізи, то в мене виявилося, що алергія на таку рослину, як полинь.
Лікування зайняло чимало років, та історія Андрія не поодинока. Від сезону алергії на рослинність страждають тисячі людей. І хоч комунальні працівники намагаються знищувати великі зарості бур'янів, пилок розноситься на сотні кілометрів.
Враховуючи те, що алергія в нас розвивається швидко, коли алерген потрапляє в наш організм, а застуда зазвичай має тривалий процес, хоча б день-два. По-друге, алергія ніколи не супроводжується підвищенням температури тіла, що ми не можемо сказати про ГРВІ. Також найчастіші симптоми для алергії – це є зуд, чхання, сльозотеча. Саме базове – це можна здати загальний імуноглобулін І для того, щоб розуміти, чи є в нас алергія, чи ні. Якщо ми хочемо дізнатися саме на що алергія, ми можемо здати такі розгорнуті тести, як Алекс один та Алекс два.
Тож, якщо турбують такі симптоми, як чхання, сльозотеча, свербіж, саме час звернутись до медиків та розпочати лікування. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, ДніпроTV.